Добрий вечір. Вітаємо вас із студії телебачення Воєводини у недільному пополудні у передачі «Українська панорама». Залишайтеся з нами до 17 години і 30 хвилин, і ми вам представимо, що саме для вас відзначило око нашої камери. Було багато свят, і тому у нас не була можливість представити вам, що цікаво було в українській спільноті протягом грудня місяця. Тому зараз побачите важливу конференцію, яка відбулася 9 грудня у Новому Саді. 9 грудня 2023 року у Новому Саді відбулася конференція «Інтеграція, афірмація, дезінформація, асиміляція» у рамках онлайн Європейського форуму української діаспори «Новий Сад 2023». Участь брало понад 100 представників українських громад з Європи, Австралії, Північної та Південної Америки. Перед самий форум керівництво Європейського конгресу українців та лідери українських організацій Центрально-Південно-Східної Європи покладали квіти до погруддя Тараса Шевченка у Новому Саді. Конференцію відкрив віцепрезидент Європейського конгресу українців Мирослав Хочак, а з вітальними словами виступили посол України в Республіці Сербія Володимир Толкач, Богдан Райчинець, президент Європейського конгресу українців, та Ярослава Хортяні, голова Світової федерації українських жіночих організацій.
Третій раз в Новому Саді за останній вже третій рік, тобто вже якось виходить, що ми організовуємо різні конференції. Так що, ну, в цьому році конференція з цікавою назвою, там чотири терміни: інтеграція, афірмація, <laughs> дезінформація і асиміляція. Якраз терміни, які в'яжуться до нацменшин і до українських громад в різних країнах. І, ну, ми це, як то кажуть, спакували ще у такий, називається онлайн Європейський форум української діаспори. І з цього приводу, звісно, ми сьогодні тут, бачите, зібралась центральна, південно-східна, як би сказати, Європа. Тобто ми в гостях, значить, фізично, хоча це все йде, можна дивитись через Zoom і через YouTube в прямому ефірі. Гості з Чехії, Словаччини, з Угорщини, ну, колишня Югославія, це, значить, Чорногорія, Північна Македонія, домашні Сербії, Боснія, Герцеговина, Хорватія і Словенія. Так що, ну, а онлайн там взагалі з Австралії, з Канади, з багатьох ще країн Європи.
Ну, зрозуміло, що такі конференції це дуже важливі, просто обмін досвідом, почути один другого і розвивати, побачити, як розвиватися в якому напрямку, як розвивати наші українські громади, організації на теренах Європи, але і взагалі в загальному в діаспорі. Так що ну, самі, значить, організатори цього заходу тут у нас це виступають, це Українсько-сербська ділова палата, це Товариство української мови, літератури, культури, просвіта і Європейський конгрес українців. Ще скажу, що цей проєкт конференції відбувається за підтримки Міністерства прав людини, нацменшин та суспільного діалогу. Так що, ну, ми сьогодні зібрались поговорити якраз на ці чотири теми, які ми вже згадали. Спікери, там 3-4 спікери по кожній темі, переважно всі, які тут присутні, але також маємо декілька спікерів, які онлайн. Ну, онлайн у нас будуть вже пан Ігор Голяк з Бельгії, пан Роман Микитенко з Данії, також онлайн буде президент Світового конгресу українців Павло Город з Канади. Так що, ну, ми перемішаємо, так би сказати, всі ці теми. Поки що триває другий тематичний блок, і воно, ну, досить цікаво проходить, я думаю, розвивається дискусія. Ну, і сподіваємось позитивних результатах. Це плюс тільки це, що ми тут зустрілися, вже далі, я думаю, якісь будуть позитивні результати в майбутньому. І сподіваюся, що, ну, в наступному році, можливо, вдасться, якщо вдасться організувати щось подібне в Новому Саді, ми, звісно, будемо раді, тому що це справді дуже цікаво. Таким чином ми, ну, так би сказати, трохи такий promoting, як би сказати, і української громади на цих теренах, і взагалі наших тут організацій. Ну і дуже багато учасників вже не перший раз побувають у Сербії, їм дуже сподобається, і на запрошення вони всі відгукуються, так, ми радо приїдемо в Сербію, мені дуже, дуже подобається. Так що ось коротенько це все. Працюємо далі, продовжуємо і сподіваємось в майбутньому нових конференцій в Новому Саді.
Користуючись нагодою, хочу подякувати українській громаді тут в Новому Саді, особливо Мирославу Гочику, який став регіональним віце-президентом. І це вже друга наша тут перебування. Минулого році ми мали теж конференцію приблизно на такі самі теми, але це більш вже регіональна конференція. І тому що зібрати людей і спонукати до спільного мислення, думання над нашим сьогоденням майбутнім, це велика справа. І я рада, що ми зібралися тут. Я цей регіон знаю прекрасно. Це всі країни, які тут від Чорногорії, Хорватії до Сербії і Македонія, Боснія. Я їх давно знаю. Ми з ними співпрацювали ще з 90-х років. Тому для мене завжди, ну, радісно приїжджати сюди. І якщо ви побачили програму конференції, то там є надзвичайно важливі теми. Це від інтеграція чи асиміляція до дезінформації, з якою треба боротися. І Ми ці теми завжди як піднімаємо, то при таких обговореннях завжди робимо висновки і якісь методи, як цьому допомогти. Одне, що ти думаєш в своїй країні, це дуже добре, на терені своєї країни. А друге, коли ми спільно мислимо, адже це Європа, це наш спільний дім, наш спільні цінності, європейські, одночасно українські. І як зберегти то, що ми європейці, але не забути, що ми маємо українське коріння, берегти мову, культуру. Оце ми обговорюємо, як передати новій генерації в часи, коли світ живе в повному, можна сказати, економічному хаосі, гібридній війні, повномасштабній війні проти України. Тобто для нас це великий виклик – зберегти себе, де ми живемо, не пропасти в цьому світі, допомогти новоприбулим українцям і одночасно вже другий рік надати потужну підтримку Україні, щоб вона зберегла себе. І коли інші організації чи там інші національні меншини мають підтримку своєї держави, то ми, українці, не можемо зараз очікувати, бо зараз нас навпаки держава потребує. Українська держава, щоб захистити свою самостійність, потребує підтримки. І ми оці виклики окреслимо в кінці, зробимо висновки і будемо спонукати наші громади, щоб вони працювали для того, щоб подолати отакі проблеми, які ми зараз маємо в громадах.
Я вже втретє приїхав сюди. Знаєте, Європейський конгрес має таке завдання, крім іншого, підтримувати зв'язки зі своїми членами, громадами, в тому числі на теренах колишньої Югославії. І ми тут розуміємо, що ситуація непроста, що ми зараз її слухаємо. Звичайно, наші старші громади мають свої проблеми, є нові біженці. От про це говоримо і даємо якісь пропозиції, яку, в принципі, завдання його є трішки звернути увагу на те, що роблять українці в Європі, чим вони живуть, і передавати ці меседжі до урядів. Як це насправді буде в Сербії, це, звичайно, складніше, тому що тут питання тисків і політичні питання, вони відносно складні, але ми розуміємо, що присутність організації потрібна. Також маємо гостей з України, які самі є переселенцями. То є дівчата, які розказують про свої проблеми і як воно реально, як вони бачать проблеми зі своєї точки зору, аби тільки не теоретично не говорити. Зрозуміло, що, наприклад, в Сербії кількість біженців є не такою високою, як в інших країнах ЄС. Утім, питання освіти і утримання українства в Європі актуальна і тут, так само і в Німеччині, Чехії, Італії, Португалії. Тому що твориться повністю нова Ну, новий український світ за кордоном. Він завжди був. Причини міграції українства за останні, скажімо, 100 років вони відомі. Чи вже причини війни, чи тортура, чи економічні причини, вони нам всім відомі. Зараз це війна, звичайно. Тому, якщо ми будемо гуртувати сили разом, вказувати на певні справи і пропонувати дружність і співпрацю всім українцям, які того хочуть в Європі, тоді українство буде як організована одиниця існувати в Європі далі. Це наше завдання – продовжувати те, що робили наші предки. Звичайно, проблема виїзду українства з України, ми її розуміємо, але просто тільки так декларативно сказати, що воно є і що всі повернуться, не повернуться. Це вже давно напрацьовані проекти міжнародних організацій, дослідження, які ясно говорять про те, що високий відсоток виселенців не повертається. Тому наше завдання – підтримувати українство в Європі. От і тут, і не тільки тут.
Спікерами в тематичному блоці «Інтеграція» виступили Ігор Гоголяк, голова Товариства українців Бельгії, професор доктор Людмила Попович з філологічного факультету Белградського університету та професор Мирослав Бобрик, член Ради національних меншин Боснії і Герцеговини. Пані Людмила говорила про те, що необхідно гуртуватися не тільки поміж українцями в Європі і не тільки в різних організаціях, які існують, але й гуртуватися, щоб приймати до себе і новоприбулих українців, тих, які мусили покинути Україну через війну.
Дуже важливий форум, і я радію з того, що це вже вдруге він організований у Сербії, а це значить, що в нас вже є традиція, і будемо сподіватися, що на наступний рік ми знову всі зберемося, українці Європи. І дай Боже, щоб ми це зробили з таким почуттям, що перемогли, так? Всі працюємо в такому напрямку. Працюємо на перемогу. Я говорила сьогодні в секції, якщо можна так сказати, що була присвячена питанням інтеграції. І мені це слово дуже подобається, я волію вживати наше українське гуртування. І говорила про те, що нам необхідно гуртуватися не тільки поміж українцями Європи, не тільки поміж різними організаціями, які в нас існують, але й гуртуватися в тому відношенні, що приймати до себе в До своїх обіймів, якщо так можна сказати, новоприбулих українців, тобто переміщених осіб, переселенців, тих, хто мусив покинути Україну через війну. Їхня кількість величезна і зростає з кожним днем, і вже неофіційно ми можемо говорити про те, що їх майже 8 мільйонів. За офіційними даними близько 6 мільйонів. Це ті дані, які ми можемо знайти на сайті УВКБ, тобто Управління Верховного комісаріату у справах біженців ООН. Я говорила про те, що їхня кількість зростає з кожним днем, але, на жаль, ми ніби, посилаючись якраз на досвід Сербії, ведемо якесь паралельне життя. Тобто українці, новоприбулі, вони мають свої дуже активні організації, ми знаємо про них, знаємо, як вони допомагають, і гуманітарну допомогу збирають для України, допомагають нашим бійцям. І вони якось гуртуються окремо від нашої дорогої громади, яка вже тут ось 133 роки. От про це нам необхідно говорити і брати, наприклад, перебирати досвід Чехії, де в нас громада зросла на 500 тисяч за цей час. Там вже було якихось 50 тисяч плюс 500 тисяч, так що дуже значний приріст громади. І вони не поділяються якось на тих, що тут вже десятками, сотнями літ, і на новоприбулих. От, треба брати приклади із країн, де українська мова перебуває під захистом Європейської хартії. А оскільки я є представником Сербії у Комітеті експертів Європейської хартії, я говорила з цього аспекту, що Європейська хартія захищає саме мови меншин згідно з 11 пунктом пояснювальної доповіді до Європейської хартії, під захист потрапляють саме мови, а не представники національних меншин, які згідно із рамковою конвенцією з захисту національних меншин потрапляють під захист цієї конвенції. А якщо під захистом перебуває мова, це значить, що вона, хартія, розповсюджується і на новоприбулих. Вони можуть теж набувати освіти українською мовою на тих самих засадах, як і ті, що вже тут довго перебувають, можуть користуватися цією мовою, скажімо, у судочинстві, можуть у адміністративних справах звертатися, подавати заяви, одержувати відповіді на ці заяви. І якщо існують так звані пороги, так скажімо, мова мусить бути службового вжитку для того, щоб все це Використовувати як своє право, то зважаючи на приріст великий, на 4,5 тисячі зросла кількість українців, скажімо, в Сербії, це плюс тих 4,5 тисячі, які в нас згідно з попереднім переписом є тут. Це вже майже 10 тисяч. Ми можемо говорити про те, що нас от стільки, а коли нам скажуть, що ні, ці права тільки для представників громади, а ми кажемо ні, ми боремося за захист мови. А мовою володіють як представники громади, тобто громадяни Сербії, так і ті новоприбулі. От про це я сьогодні говорила. Це якийсь інструмент захисту мови і захисту взагалі і новоприбулих переселенців і нашої громади. І це також і інструмент інтеграції в якісь європейські загальні процеси, які зараз є надзвичайно актуальними. Як ви знаєте, мультикультуральність і мультинаціональність – це засади сучасної європейської політики.
Пан Мирослав говорив про те, що на форумі говорили про цікаві теми, які стосуються зробити умови для нормального і лагідного пристосування біженців під час війни у нові середовища.
Конференція, яка відбувається сьогодні у Новому Саді у рамках Європейського конгресу українців і других організаторів, має дуже цікаві теми, які стосуються насамперед зробити умови для нормального і лагідного пристосування українських біженців під час війни у нові середовища, а з другого боку також і посилення домашніх організацій, домашніх структур, щоб ті переселенці, ті біженці знайшли тут свого брата, свого співрозмовника, свого способи, щоб щось і працювали і розвивалися спільно з українцями, які живуть тут у наших краях. Нормально відноситься на стан, який є не тільки у Сербії, але у країнах Центральної і Східної Європи. Так що різні моделі, різні аспекти присутні у різних країнах. Так що обмін цих досвідів, які у різних країнах існують, є дуже корисним для розвитку можливостей і інших ресурсів у других країнах, які, можливо, і не мають таку потужну Потужно розвинену інфраструктуру до того. Про це я і говорив найбільше у своїм виступі відносно стану, який присутній в Босні і Герцеговині. Бо, по-моєму, а з тим складаються і інші учасники, що у Босні і Герцеговині, хоч там є найстарша українська діаспора, але там є найбільше присутні аспекти асиміляції і інше з других видів виходу, виїзду українських сімей, українців з Босни і Герцеговини. Але і з другого боку недовольно доступні законні механізми захисту національних меншин, у тому числі і української національної меншини. Тут ми дивимося на добрі, як то кажуть, зразки доброї практики у Сербії і у Хорватії, де існують потужні організації у рамках радів національних меншин, але через ті ради держава дає і потужні фонди для активностей національних меншин. Так що ми збираємо ті досвіди і спробуємо і у нашому середовищі покращити ті моделі, покращити інфраструктуру і дати нашим українцям можливість, щоб на кращий спосіб плекали свою традицію, свою культуру, свою мову, пісню і інші способи відчування українцями.
Спікери в тематичному блоці «Дезінформація» були Ярослава Хортяні, голова Світової федерації українських жіночих організацій, Віктор Бандурчин, секретар Європейського конгресу українців, Анна Мариніченко, голова Української асоціації «Добра справа» з Чорногорії, та Олександр Урбанович, голова громади українців Північної Македонії імені Лесі Українки. А в останньому тематичному блоці «Асиміляція» спікерами виступили Павло Грод, президент Світового конгресу українців, Славко Бурда, голова Українського культурно-просвітнього товариства «Кобзар» з Хорватії, Андрій Гевка, голова культурного товариства «Любляна Київ» Словенії та Павло Богдан, голова Союзу русинів-українців Словацької Республіки. Організатори конференції були Українсько-сербська ділова палата, Товариство української мови, літератури і культури «Просвіта» і Європейський конгрес українців. Шановні глядачі, у нас є ще одна тема, яка заслуговує уваги. А про що йде мова, пропонуємо вам у наступному сюжеті. Тож залишайтеся з нами. Бачимося за кілька хвилин.
Ми вам нагадуємо, що на другій програмі Радіо Телебачення Воєводини кожної п'ятниці від 10:30 до 11 години можете подивитися передачу документального чи музичного характеру українською мовою. А зразу після цієї передачі вас завжди чекатиме повторення української панорами від неділі. Так що цей час передбачений для вас. А це і кінець сьогоднішньої передачі. Щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Нашу передачу можете також подивитися на відкладеному перегляді на www.rtv.rs і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». До побачення!